Вітаю всіх! Мене просили розклад Херсон на січень місяць. Дуже просили, я зроблю. На грудень я робила, дивіться в профілі. Дивіться, я взяла представника Херсону. У мене є крокодиліха, гаряча херсонська баба. Вона мені приїхала саме з Херсону. Перед війною у двадцять першому році. Ось. Тому в мене є свої інтереси до Херсону також. Трішечки вона вимазана, як завжди, тому що малий її обожнює. Тепер дивимось Херсон, небезпеки. Херсон, небезпеки на січень місяць. Херсон, небезпеки на січень місяць. Зараз подивимось. Важко, морально дуже важко. Так, очікування раптово, знаєте як? Жертви. Раптові такі обстріли, які не зовсім можуть бути очікувані. І жертви можуть бути. Кінцевий результат. Ворог дуже близько, ворог має плани. І ворог хоче до вас влізти. Колісниця на дні колоди випадає. Тобто вони можуть заходити Д Р Г, якісь групи, робити дії, щоб до вас влізти. Обстріли, небезпеки по десятці мечів – це навіть жертви, будьте обережні. І може бути це якраз по тузу мечів після там якогось затища. Може. Підступність ніхто не відміняє. Херсон, будьте дуже обережні, лізти також будуть. Тепер давайте подивимось Херсонська область. Херсонська область. Херсонська область. Херсонська область. Січень місяць. Херсонська область. Січень місяць. По двійці мечів я відразу скажу, що окупації там немає. Але ціль є. Дивіться, ціль є. От повторити окупацію, ціль стоїть. Повторити окупацію. Також полізти з декількох сторін, щоб повторити окупацію. Не забуваємо про це. Кінцевий результат. Ось, відразу. Летітиме сильно вісімка жезлів. Обстріли, це може бути також Ер Ес Зе О масованість. По місяцю це може бути, коли темно, під ранок. Обережність, обережність. Трійка мечів на дні колоди, область дуже важко, дуже. Продовжується важка ситуація. Ціль, звісно, назад її повернути, як назад. В окупацію. У ворога ціль така. По Херсонській області. Дивимось далі, що буде.